У них у всіх однакові справи. Тобто в них іде стаття або шпіонаж, або держзрада у всіх. І тобто всі через якусь дрібницю. Там дівчинка є, їй взагалі тільки ось 18 років виповнилось, вона вже півтора роки по підвалах там була, по різних, в СІЗО, в колонії. От зараз, ну, опинилися вони разом в цьому СІЗО. Ну і так само там дівчата і молоді, і була жінка така вже доросла, в неї чи троє, четверо дітей, їй дали 15 років теж. І відправили вже далі кудись там по етапу, я навіть не знаю, куди саме, бо в них там далі рветься цей зв'язок, і вони вже не знають, там, куди людину відправили саме, ну, кудись там на материк, але не зрозуміло, куди саме. І тому зараз теж переживаю, бо якщо зараз от мамі цей вирок дали теж там 15 років, то якщо її переведуть ну, на материк, ну, зрозуміло, я туди не в'їду, бо я там сяду на сусідню цю скамеєчку з нею, скоріш за все.